Добрий день, мої любі учні! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми поговоримо з вами про безпечну дорогу від школи додому, від дому до школи, коли ми з вами являємося пішоходами. І поговоримо про правила пішоходів, які ми з вами повинні дотримуватися для безпечного переміщення. Виконаємо деякі завдання, попрацюємо в зошиті. Отож, будьте уважні і поїхали!
Безпечна дорога до школи. Подивіться на перші два малюнки, що зображено на фото, і подумайте, для кого призначено ці частини вулиці. Молодці! На вулиці є проїзна частина і тротуар. Тротуар призначено для руху пішоходів, проїзна частина для руху транспорту. Тротуар відокремлено від проїзної частини бордюром. Проїзна частина – це місце підвищеної небезпеки для пішоходів. Але не завжди у, е, між проїзною частиною та тротуаром може бути бордюр, тому будьте обережні. І також не на всіх дорогах є тротуар. Узбіччя дороги як, вважається теж пішохідною частиною, якщо немає тротуару. Подивіться на другий малюнок і подумайте, де ходять пішоходи на цьому малюнку, де їздять машини.
Отже, частина вулиці, якою рухаються пішоходи, називається тротуар. Пішоходи можуть рухатися проїзною частиною, коли вони переходять дорогу або коли на дорозі немає тротуара і людина може рухатися краєм проїзної частини, але рухатися треба в протилежному від автомобіля напрямку. На перехресті особливо треба бути обережним і уважним, адже не всі завжди звертають увагу на світлофор і за своє життя відповідаєте в першу чергу ви, і ви маєте бути уважними та обережними. І дивитися обов'язково спочатку в ліву сторону, а потім вправо, переконатися, що дорога вільна і ви можете переходити дорогу. По тротуару слід рухатися по правій частині, адже в нас правосторонній рух в Україні. І для того, щоб безпечно рухатися тротуаром, ви маєте йти по правій частині і не заважати тим, хто йде в протилежному напрямку.
Відгадайте загадку. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто молодці! Пішоходи. Як називається вул... частина вулиці, якою рухаються пішоходи?
Коли пішоходи можуть рухатися проїзною частиною? Чому на перехресті слід бути особливо уважним і обережним? Як слід рухатися тротуаром, щоб шлях був безпечний? З якого боку тротуару треба йти? Подивіться, будь ласка, на е, наші знаки. Вони щось означають. Червоні – це знаки заборони, а сині – це наші інформаційні знаки. Отже, червоному кружечку велосипед – це означає, що велосипедам тут проїзд заборонено. В синьому кружечку пішохід, значить, це пішохідна зона. У квадратику у нас іде пішохід через зебру, тобто через пішохідний перехід. І в прямокутному знаку у нас символ автобуса. Це означає, що тут автобусна зупинка, і в цьому місці можна зупинятися автобусом для посадки та висадки пасажирів. Дорожні знаки допомагають водіям і пішоходам. Дорожні знаки можуть забороняти, дозволяти рух і попереджувати про певну небезпеку. Подивіться на малюнок, як правильно переходити проїзну частину. Для початку треба зупинитися, подивитися, це е, пішохідний перехід з світлофором чи без світлофору. Якщо там є пішохідний перехід зебра намальований, ми дивимося все одно спочатку вліво, потім вправо. Обов'язково, якщо їде машина, треба зачекати, щоб вона зменшила швидкість руху. І о, таке моє невеличке зауваження, шановні дітки, треба подивитися водію в очі, щоб він побачив вас, що ви хочете перейти дорогу. Тоді він обов'язково зупиниться і ви вільно і та безпечно можете перейти дорогу. Коли ви перейшли до середини, треба подивитися ще вправо, чи не їде з тієї сторони автомобіль, і далі переходити дорогу. Швидко вибігати не можна, тому що автомобіль та водій, по-перше, може вас невчасно побачити, а по-друге, автомобіль не може так швидко затормозити. Тому будьте, будь ласка, обережні і не створюйте небезпечних ситуацій на дорозі. А зараз спробуйте поставити на паузу та описати свій шлях від дому до школи. Поспостерігайте, які знаки трапляються на вашому шляху і які дорожні знаки розміщено біля школи. Ну що, давайте попрацюємо в зошиті. Друга частинка зошита, яку я вам роздала, перша сторінка, перше завдання. Проведи олівцем на малюнках різні шляхи до школи. Скільки їх? Розфарбуй малюнок з найбезпечнішим шляхом. Друге завдання. Обведи знаки, які трапляються на твоєму шляху від дому до школи.
Третє завдання. Розглянь дорожні знаки, пронумеруй знаки відповідно до переліку. Перше. Пішохідний перехід. Друге. Велосипедна доріжка. Третє. Підземний пішохідний перехід. Четверте. Автобусна зупинка. П'яте. Прохід людей заборонено. І шостий знак – обережно діти. Дам вам невелику підказку, що е, знак круглі, наш червоний круглий знак – це заборона, синенькі знаки – це інформаційні. І обережно діти – це буде трикутний знак, в якому біжать дітки. Це для водіїв, щоб вони бачили, що поруч навчальні якісь заклади, і там можуть бути діти біля дороги. Четверте завдання – розглянь малюнки та з'єднай їх парами за допомогою стрілочок. З'єднайте покриття дороги, по якому можуть рухатися або люди, або автобуси, або велосипеди, або трамваї. П'яте завдання. Розфарбуй віконечко світлофора у відповідний кольор. Перший світлофор розмалюйте тільки знак «Стій», другий світлофор розмалюйте знак «Приготуйся», третій світлофор розмалюйте кружечок «Рушай» відповідними кольорами. Ну і зараз шосте завдання, таке дуже на увагу вашу. Треба розглянути нашу таблицю. Зліва ви бачите знаки дорожні, зверху ви бачите в рядочку геометричні фігури. Це в нас восьмикутник, трикутник, коло, прямокутник, ромб і квадрат. Вам треба провести і поставити хрестик там, які, якій фігурі геометричній відповідає знак дорожній. От кружечок відповідає е, знаку геометричній фігури кружечок. Ставимо там хрестик і так далі. Вам необхідно поставити у всіх цих м, знаках відповідну фігурку геометричну. Отже, сьогодні ми говорили з вами про правила безпечного пересування по тротуарах, як безпечні пішоходи, як правильно переходити дорогу та кольори світлофора. Давайте ще раз їх повторимо, хоча, я думаю, ви чудово їх знаєте. Отже, червоний – це зупинись, жовтий – це приготуйся, і зелений – це а, рухайся і не чекай. Сміливо іди в путь. Сподіваюся, ви всі будете дуже обережні на дорогах, адже це дуже важливо, навіть коли ви дотримуєтеся правил, пам'ятайте, що є інші учасники дорожнього руху, які можуть не дуже відповідально дотримуватися правил, тому від вас залежить ваша безпека і ваше здоров'я. Бережіть себе і до зустрічі у новому відео. Па-па!